Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі, і дітки, і дорослі. А ось бачите, маю в руках свій чарівний піщаний годинничок. Чи він не буде брехати, не знаю, перевертаю його. І час нової казки розпочався. Ну, сьогодні казочка, я дуже її люблю з дитинства, мені чи то тато, чи бабуня розказували. Ну, от казка називається «Як лисичка на прощу ходила». Що таке на прощу? Це колись люди богомільні, такі, що дуже там церкви любили, то це вони ходили в Київ, там до Лаври Київської чи що до іншої, і молилися, поклони клали, ото називалося на прощу. От жила була собі в лісі дуже хитра, дуже руденька, хвостатенька лисичка. І така вже хитра, мудра, така вже всіх перехитрить, де щось там краде курочку, де що. Всіх у лісі обдурила. Вже ніхто з нею справи не хоче мати. І вирішила лисичка податися в інші краї, де про неї ще ніхто не чув. Там собі поживу знаходити. Іде по дорозі та й дивиться, край дороги лежить старий порваний капець. Хтось ішов та викинув чи згубив. Еге, думає лисичка, так то мені він не треба, але чого добру пропадати. Взяла вона той капець, запхала собі в торбинку, сама закуталася хусточкою, паличку в ручки та йде. Так ось здалеку подивишся, що ніби не лисичка, а якась бабуся чапає. Та й заходить вона в одне село. Та й стукає в крайню хату. Людоньки, пустіть мене подорожню, я на прощу йду, до святинь київських вклонитися, та в лаврі свічечку поставити, та попу ручку поцьомати, та пустіть, ну, як богомільні люди, вони добрі, треба їм вірити. Ну, люди кажуть, ну, ми то пустим, звичайно, ми ж не проженемо на ніч, тим більше ти по таким святим справам ідеш. Але у нас хата тісна, де ми тебе покладемо? Та нічого, байдуже, я ось на лавці ляжу собі, та й на тому, та й на тому все. А каже, ще й у нас і вечеряти немає, що ми вже повечеряли, а нове готувати. Та нічого, я так, у мене тут своє щось є, а я тільки переночувати. Раненько подякую Богу, вас поблагословлю та й піду. Ага. Вклала лисичку спати. Вона каже, тільки ж дивіться, що в мене в торбі всякі подарунки всім селом збирали, в лавру батюшкам попам занести треба, то це зібрали тут в мене, щоб воно не пропало. Та де ж пропаде? У нас тут злодіїв немає, всі свої. Ну, то я, каже, під лавку кину, хай там лежить. Ну, хай лежить. Постелили їй на лавці якогось кожуха, там дали вкритися рядюшку якусь, соломи замість подушки, та й вона вклалася. Всі погасили каганець, полягали спати. А вночі лисичка встала, Взяла ту торбу, витягла того капця старого та й вкинула в пічку. І він там згорів, тільки попіл лишився, та й знову клалася спати. На ранок прокидаються, потягується вона, та й до торби каже: ой, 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 украли, чуєш, все, все украли. Кіт, ти куди дивився? Із моєї торби геть чисто все вкрали, всі подарунки. Як же в лаврі попи без подарунків залишаться, а там було і печене, і варене, і пироги, і крашаночки, все, всім селом збирали, сидить та й плаче. А господарі, як же ж так? А хто ж взяв? Ну, у нас же злодіїв немає. Як... А бачите, вчора був торба повна, а зараз нема. Вкрали, вкрали, це всім розкажу. Боже, каже господар, та не треба вже, не кажіть нікому, ми хоч і не брали, ми вам відшкодуємо, там, може, десь, я не знаю, якийсь злодій вночі вліз, ну ніби ж хата защипана була. Ну чудеса. Незручно людям, що це в них в хаті таке твориться. Та й каже, знаєш що, лисичко, давай ми тобі за оцю твою біду та віддамо курочку. Ну, давайте, каже, курочку. Взяли курочку, піймали, лисиці в торбу вкинули. Вже вона пішла з тою курочкою, вже раденька, та й каже, із за капця та курочку маю. Доходить до наступного села під вечір. І знов в крайню хату стукається. Ой, людоньки, та пустіть бабцю богомільну, та йду до лаври київської на прощу. Так розказує, так сокотить. Ну як людям не пустити? Ну добре, богомільна бабця, ну нехай, каже, заходь, тільки в нас хата маленька, де ми те. А я звикла, все на лаві тут ляжу, мені тако, щось дасте якусь рядюшку вкритися, та й по тому. Добре, каже. Тільки дивіться, що у мене в торбі курочка, бачите ось, щоб цю курочку, щоб в мене не пропала. Я, каже, бо я вже маю досвід такий. Та не пропаде, давайте все тут, я знаю, ну куди, давайте всі не покладемо, хай так в торбі буде, ніхто не вкраде. Погасили каганець, полягали спати. А вночі лисичка встала. В сіни пішла, курочку витягла, курочку з'їла, а пірячко взяла лапкою, позагрібала, ямку викопала, закопала, все, ні, геть слідочка нема. І знов клалася спати. Зранку прокидаються, помолилися, там поснідали, чим Бог послав, і лисичку погодували ж, звичайно. Вона встає до своєї торби, каже: ой, ой, біда, котяра, ти куди дивився? А, украли мою курочку, курочку украли, як же я без курочки доберуся до тої лаври, як же це я мала гостинця занести? Господарі не знають, що казати. Як же ж так, невже злодій у нас, нас же ніхто не краде, що поробиш? Була курка вчора, сьогодні нема. Таку біду треба відшкодувати. Та що вам, каже лисичко, за ту курочку, що вам, тітонько, за ту курочку дати? А вона каже, за ту курочку дайте мені гусочку. Ну, хоч і шкода гуски, гуска дорожче вартує, але ж ну, у них пропало, треба відшкодувати. Дали лисичці гусочку. Дала вона ту гусочку в торбу і далі чим чекує. Вже до третього села доходить і так само в крайню хату просить. Ой, пустіть бабцю богомільну, до Києва йду на прощу. Ну, як пустили.
Тільки, каже, що дивіться, в мене гусочка в торбині, щоб не пропала, бо мені це такий подарунок маю занести. Та не пропаде ваша гусочка, хай, ну все, покладіть, я знаю, все, під припічок покладіть. Поклали під припічок, полягали спати. А вночі знов лисичка встала, дістала ту гусочку, геть чисто все з'їла, ямку в сінях викопала, туди кісточки, пірячко позагрібала, о, запхала і ніби нічого й немає. На ранок знову біду, ой, божечки, пропала моя гусочка, вкрали ж мою гусочку, котяра, ти куди дивився? Господарям соромно, в них вкрали, як же ж так? Що ж, то ми тобі віддамо за ту гусочку, відшкодуємо. Що тобі віддати? А каже, за ту гуску дайте мені ягнятко, баранчика. Ой, шкода господарю ягняти, але ж як така біда, то треба віддавати. Віддали їй ягнятко в торбу. Іде вона вже з тим ягнятком та каже, за капця виміняла курочку, за курочку гусочку, за гусочку ягнятко. О, я поки дойду тако кругаля зроблю, то я вже багатою буду. Та заходить ще в інше село, стукається, на ніч просить, на ніч, ну як богомільну не пустити? Пустили її знов. Вона знов те їй править, то дивіться, в мене ягнятко в торбині, щоб не пропало, куди його покласти. Ну, каже, тут в хаті в сінях поклади, защіпку защіпаємо, щоб не пропало. Клалася на лаві спати, повечеряли ж разом. Вночі встала, те ягнятко зжерла, гарно наїлася, пузо набила, а всю ту шерсть, всю ту вовну вона взяла, згребла та в сіно запихнула і накрила, так і не видно. Зранку починає біду правити. Ой, божечки ж, украли моє ягняточко, все, що в мене було, це ж я мала нести в лавру та панотцю віддати, та в ручку його поцьомати. І таку біду наробила, плаче, аж волосся в'яне. Ну, що господарям робити? Ну, кажуть, ну ми ж не крали, не брали, що не підозрюєш, що щось не те, але ж, ну що ти їй скажеш? Ну, то ми тобі відшкодуємо, що тобі дати за те ягнятко? А вона каже, а знаєте що? А у вас ось невісточка молоденька ходить, дайте мені вашу невісточку в торбу. Як? Батько каже, невістку віддати. Син каже, не віддам. А лисичка, віддайте, бо таки на вас зараз піду в канцелярію та жандармів викличу, та тако до криміналу вас заправлю, та й ходите. Що робити? Добре, кажуть, дамо тобі невісточку. Що? Взяли ту невістку в торбу, запхали, та кажуть, лисичка, вийди, подивися, чи дощ не крапає, може, ми тобі ще іншу торбу дамо. Лисичка вискочила, а син невісточку випустив, а замість неї собацюгу посадив свого, та злого такого. Зав'язав мотузка, каже, на, забирай. Зрозуміли, що вона їх обдурила, але ж як ти доведеш? А лисичка торбу на плечі та йде, каже, а за курочку виміняла гусочку, за гусочку виміняла Ягнятко за ягнятко виміняла невісточку та буду багатою. А собака ззаду. А, каже невістка, яка ти люта, не подобається. Собака знову. Ге-ге. Що ти там до мене гарчиш? Ану лишень гляну. Сіла на пеньочку в лісі, розв'язала, а звідти собака як вискочить. Як кинувся на неї. Боже, лисиця покидала все, давай тікати. Собака біжить за нею. <clears throat> Лисиця не знає дороги, не розбирає, біжить об кущі, обривається. Собака доганяє, гарчить. А бачить лисичка нірка. Скочила лисичка в ту нірку, заховалася, а собака там на горі гарчить. А лисичка каже: ніженьки мої, а що ви робили, щоб я від собаки втекла? А ніжки кажуть, ми так бігли гарно, щоб собака не догнав, золотої шубки не порвав. Ах, ви добрі мої ніженьки, я вам чоботята куплю. А ви, мої очки, що робили? А ми дивилися, як краще тікати, щоб собака тебе не догнав, золотої шубки не порвав. Каже, добрі мої оченята, я вам окулярчики золоті куплю. А ви, вушка мої, що робили? А ми слухали добре, щоб собака не догнав, золотої шубки не порвав. Вушка мої гарні, я вам сережки золоті куплю. А ти, хвостище, що робив? А хвіст образився, що вона так його назвала. Каже, а я за кущі чіплявся, щоб собака догнав, золоту шубку порвав. Ах, ти такий сякий хвіст. Знаєш що, я тебе покараю. Вистромила хвоста із нірки, каже, ану, собака, відкуси там шматочок такий, от поки біле, ото твоє буде. А собака хап за хвоста, витяг лисицю та й потяг. Ото не треба бути такою жадібною, хитрою і людей дурити. Будь-який дурисвіт обов'язково його за хвоста впіймають і на світ Божий витягнуть. Вам казочка, нам з котиком нашим бублички, в'язочка. До побачення, дітки.